Здоровенькі були, шановні друзі, з вами, як завжди, Серго, і сьогодні ми розпочинаємо, точніше вже будемо продовжувати проходити гру під назвою як Europa Universalis чотири, граючи за нашу Закарпатську Україну. Ну що ж, в попередньому випуску ми досить непогано собі так створили нашу Закарпатську Україну, як бачите, для тих, хто ще не бачив цей випуск попередній. А хочу сказати, що ми є великою республікою, а президентом є наш, ну фактично я від свого імені, від імені Закарпатського геймера керую маленькою Закарпатською Україною, якою перебуває десь приблизно три провінції. Це Львівська, Галицька і Марамороська областей. Ну що ж, в сьогоднішньому випуску ми будемо дивитися, як будуть розвиватися події в Україні, так як ви бачите, що йде повстання Богдана Зиновія Хмельницького. А Запорозька Січ собі живе, Російська імперія точить, точить свої ікла для того, щоб захопити на деякі території, які вони втратили з поперед, ну, з колишньої війни, це Смоленську та Вітебську областей. Тож сьогодні я буду старатися в першу очередь покращувати відносини з Запорозькою Січчю. Також будемо покращувати відносини з Російською імперією. В майбутньому я поясню це, чому так. А, ну і, як завжди, давайте виберемо собі деякі закони і деякі цілі, яких ми будемо приймати, ну і за якими ми будемо слідувати на початку нашого проходження. Артилерія і ще одна така кавалерійська дивізія дуже знадобиться нам в сьогоднішньому випуску, а тому що я готуюся до війни, війни, яка буде мінятися, яка фактично змінить не лише нашу маленьку державу, яку є лише на тепер на три провінції, ну а й в цілому всю Україну, можливо, навіть всю Східню та Центральну Європу. Запорозька Січ буде цінним союзником, якщо мені вдасться з ними якомога швидше покращити відносини, якомога швидше ну, заключити з ними союз, тому що союз мені необхідний Запорозьку Січу, так як вони допоможуть мені в війні проти цих поляків, Річ Посполитої, яка дуже уж так довго гнобила українських громадян. Я казав предісторію, з чого я вирішив створити Закарпатську Україну. Це пов'язано з тим, що у нас дуже хороша така, ну, умови, по-перше, до того ж є у нас хороша така сценарій. Так як пояснити це можна тим, що коли Богдан Хмельницький повставав, робив своє повстання, то Західна Україна, яку частково також охопило повстання, крім Закарпаття та Львівської області, а хотіло йти до Хмельниччини. А тож я вирішив створити наподобі, ну, зробити альтернативну історію і показати вам, що було б, якби Західна Україна приєдналася до Хмельницького, і що було б, якби українці змогли перемогти поляків, а потім Російську імперію, всіх наших ворогів. Ну що ж, давайте виберемо собі торгівля, тому що тут мені треба в Краку пересилати свого одного із торгівців. Дипломатичний та технологічний рівень у нас зростає. Подивіться, в тисяча п'ятсот, тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році у нас буде можливість підняти свій дипломатичний та Ну, взагалі всі рівні, які в нас є. Давайте глянемо, чи погодиться зі мною на право проходу Запорозька Січ. Запорозька Січ приймає, напевно, так, вони, вони приймають право проходу. До Союзу ще дуже далеко дійти нам доведеться. Давайте все ж таки візьмемо собі деяких коштів, тому що в теперішніх умовах гроші – це майже все. А ну що ж, дорогі мої, розпочинаємо ми своє проходження. Армію нам треба відновлювати, нам треба фактично будувати заново нашу велику українську армію. А тепер у нас лише є майже дванадцятитисячна армія, вона досить добре обучена, тому що ми є західноєвропейською країною, у нас західна технологічна група технологій, до речі. А до того, що все, що ми будемо робити, це спрямовано на те, щоб приєднати і якомога більше території до України і в майбутньому створити українську державу. На превеликий жаль, вона є тепер під, якщо б ми створили Україну, то вона називала б Русинію, тому що так, напевно, в ті часи називали Україну в цілому. Давайте, що ж тут, Запорозькою Січчю до Союзу досить далеко. Подивимося, що ми ж можемо зробити в тисяча шістсот п'ятдесят третьому році. Глянемо взагалі, як буде розвиватися наша ситуація. Ну, ще один із дивізій нам необхідні. А як ми бачимо, дорогі мої друзі, фактично у нас з'явилися такі держави, нові держави, як Київська Україна. От ви бачите, це пов'язано з тим, що повстанці досить довгий час контролювали ті території. З появою Київської України тут є у нас п'ятдесятитисячна польська армія, яка буде звільнювати Подолля, Волині, Західну Україну. Не знаю, в дійсності не знаю, що у нас, який союз перебуває. Ну, Росія не буде тепер, вони не підуть на поляків, на превеликий жаль. Я б дуже хотів, щоб Російська імперія пішла на Польщу, тому що таким чином я зміг би використати їхній конфлікт для того, щоб свої дивізії, щоб свої дивізії, до речі, повести на Річ Посполиту. Так, Запорозька Січ відміняє з нами право проходу, вони також не хотять, не хотять вони, от дивіться, взагалі приймати з нами якісь дипломатичні рішення, а тож союз із Січу поки що відміняється. Давайте спробуємо із Києвом. Вони погоджуються на союз, от подивіться, а тепер Київ заключив з нами союз. А до, досить хороша така новина, так як я спробую це використати в майбутньому. А тепер, коли Київ перебуває з нами в союзничестві, подивимося, хто в них там на чолі є. У них є великий князь Юрій другий Лу-, Лукійський. Попросимо право проходу від них, також дамо їм право проходу, тому що це наші союзники, єдині союзники на даний час. Глянемо взагалі, блін, в торгівлі, глянемо, що ж тут у нас в Кракові, або ж в Алеппо.
Давайте відправимо в Крим одного із торговців, так як мені стало відомо, Річ Посполита заборонила торгувати з ними на їхній території. Це сильно вдарило по нашій економіці, але це не є суттєво, це є не смертельно. На дипломатичні і адміністративні очки згодом будуть у нас в Україні в достатній кількості для того, щоб я зміг підняти наш технологічний рівень на більш високий. Предоставляємо право проходу Київській Україні. А тепер, коли наша велика держава поділена на три такі ворогуючі табори, на чотири фактично, це Західна Україна, Річ Посполита, українські землі, які перебувають під контролем поляків, Запорозька Січ, подивіться, в них є навіть і Полтава. Я б хотів із Богданом Хмельницьким покращити свої відносини, можливо навіть заключити союз, щоб вдарити по Річ Посполитій разом, на собі захопити Подолля, Рівне, Белз, Перемишль, ну Перемишль перебуває в козаків, Волинь, і таким чином ось ці чотири провінції якраз були, були підходили до того, щоб ми, ну, щоб закріпили ми свої позиції на заході. А, так, Річ Посполита, як я бачу, хоче сфабрикувати проти нас претензії. А Російська імперія на даний час не має, ні з ким не воює, заключити союз із Росією. Хоча подивіться, а нарешті, так як я собі і очікував, Російська імперія і Запорож, і Річ Посполита, перепрошую, вони оголосили один одній війну. Для нас це чудова нагода. Нагода полягає в тому, що своїми військами я кину фактично на Запорізьку Січ, на Річ Посполиту, а потім уже на Запорізьку Січ. Подивимось, чи зможу я все ж таки перемогти поляків і використати цей конфлікт на свій лад. Давайте вдаримо по Поділлю. Це перша наша війна західноукраїнських земель за повернення таких провінцій, як Поділля, Ровне і Волинь, можливо, навіть Белз. Я надіюся, що Російська імперія зможе перемогти в війні. Подивіться, вони віддають нам субсидії, грошові компенсації. На даний час, на даний час мені дуже б добре було б, якби ми заключили з Росією хороший союз, дипломатичні відносини з нашими країнами були б більш покращені, тому що я не бачу ніякої територіальної претензії на даний момент до Російської імперії. Так як подивіться, Мансурк, Харків, не рахуючи Азов і Ново-, Новочеркаськ, вони перебувають то в Османській провінції під Османами, а то під Російською імперією. Воювати проти Росії нам заскоро. Наша головна ціль – це взяти Поділля, Рівне, Волинь, Белз, піти потім на Варшаву і таким способом атакувати та відбороти собі незалежність, незалежність західноукраїнських земель. А потім ключовою моєю задачею це буде перш за все піти на Київ, так як рано чи пізно Київ, вони, ну як вам сказати, вони будуть, давайте я розірву з ними союз.
Їх треба буде підкорити. Васалами вони нашими не стануть, на превеликий жаль, але що вони можуть зробити, це стати васалами Російської імперії, коли Річ Посполита програє війну. А вона точно програє, так як наші та російські війська змусять її це зробити. Дуже добре. Давайте ще один візьмемо собі дивізію. Дивізія буде полягати в тому, що одну дивізію кавалерії, добре було б взяти, але на даний час артилерія буде саме те, що допоможе мені більш швидше так пришколювати на осади. Взяли ми Поділля, підемо на Рівне, потім на Волинь. Думаю, на той час, коли я це все зроблю, дивізія з артилерії в нас сформується. Стосовно економіки, то у нас плюс п'ять золотих. Це пов'язано з тим, що Російська імперія віддає нам пріоритет своїх субсидій. Ну, для них це добре, адже воювати Річ Посполита на два фронти їй важко. А до того ж, для мене, ну, для мене буде краще, якщо ж ми зможемо перемогти Річ Посполиту, не вступаючи з великим їхнім континентним військом, от з їхніми великими військами в бій. А ми випереджуємо їх в технологічному рівні, але чим чорт не шутить, тож може бути все. Надіюся, і буду старатися робити обережно. От гляньте, вони хочуть, щоб... Ну, а Запорозька Січ пропонує нам <clears throat> свою армію за певну плату. Ми погодилися на таку угоду, тому що найомники від Запорозької Січі дуже добре були б для нас у даний час. А це сім дивізій, сім ключових дивізій, які б допомогли мені більш масштабно, більш детально так воювати за Західну Україну. А проте це економічно нас не сильно обтяжує. Волинь ми майже будемо брати під свій лад. Глянемо, ну не бачу я чесно, от чесно вам скажу, ті дивізії, які я купив від... Хоча йдуть. От гляньте. А сім дивізій, які я купив від Запорозької Січі, прямують в Белз, і, думаю, зовсім скоро вони приєднаються до нашої війни проти поляків. А Російська імперія натомість вдало воює в білоруській, білоруському напрямкові. Волинь майже перебуває під нашим контролем. Загалом справи йдуть не так погано, як я собі хотів. До того ж, зовсім скоро, через місяць, у нас буде чудова нагода підняти свій військовий рівень до двадцятого рівня. Це вже щось із чимось. Белз взято нашими військами. Тепер, після того, як паде Волинь, я піду на Варшаву, так як взяття Варшави і заключення з ними мирного договору – це саме те, що б я хотів зробити. А навіть якщо б ворог зустрічався з нами, дуже добре було б, якби ми змогли його знищити. А військовий рівень, як я вам і казав, ми підняли свій технологічний рівень, тепер є можливість взяти собі Так, взяти собі, до речі, я не знаю, ось це, напевно, у нас в кожних орудія, фальконели, якась більш потужна артилерія. Так, дуже добре. Дуже добре. От прямо <clears throat> чудово. Не хотів би я зустрічатися з поляками тепер, адже ми можемо програти цю війну, і до того ж вони не хочуть заключити сепаральний мир із нами. А тож відступаю. Відступаю, поки не пізно, і сподіваюся, що мені вдасться відступити вчасно. На щастя, ми змогли відступити. Майже сорок тисяч, тридцять п'ять тисячна армія поляків буде рухатися в цьому напрямку. І моя головна мета – це поудільно знищити армію Річ Посполитої, не втручатися з їхньою величезною армією, потім взяти Варшаву і потихеньку собі рухатися до перемоги, рухатися до того моменту, поки ми зможемо і вдало укріпимо свої позиції. Подивіться, треба розділити армію Річ Посполитої. Це саме головне і саме ключове завдання, яке я хочу собі втілити. Якщо мені вдасться це зробити, то ви прекрасно розумієте, що на даний час воно спасе положення західноукраїнських земель і України в цілому тепер. Так, вдаримо сюди, в провінцію Белз, тисячну, тисячною своєю армією. А це перша перемога наших військ. Нам доведеться ще використати кавалерію і ще, до речі, використати піхоту. Адже без цього ніяк, без цього точно ніяк. А перша битва, велика битва проти Річ Посполитої дуже напружена. От я б сказав, прям дуже напружена. Ці, ця битва, яка тепер є в Белсові, ми її програли, і мене це ні трошки не здивувало. Адже якщо б ми протистояли проти десятьох або там двадцяти п'ятьох тисячної армії, то ми б могли вистояти, але ми протистояли проти майже сорокатисячної армії, і ви самі знаєте, що дуже важко було виграти в цій битві, як не дивлячись на те, що у нас технологічний рівень набагато більше, ніж рівень е, там Річ Посполитої. А тепер, тепер в Галичі ми маємо справу іще з їхньою армією, але я надіюся на те, що мені вдасться відбитись, хоча ні, бляха-муха, так як так, як же ж так, як же ж вони змогли мене так об... зробити? В Галичі ми програли іще одну битву. І ще одна битва була програна в Галичі, но вже ось такий фактор мене здивував, так як е, мені стало трошки дивно, чому ж ми програли в битві, яку ми могли виграти. До того, що ж я не можу відступити. Я не можу абсолютно відступити від взагалі цієї позиції, цієї політики. Блін, і ми втратили всю свою армію. Велика поразка для західноукраїнської України. Велика Британія оголосила війну Річ Посполитій, а тепер Річ Посполита керується з шістдесятьма або там ще з кількома тисячами дивізіями. Подивіться, шановні мої, подношення від Саксонії дуже добре для нас. Мос-, Російська імперія або ж Московська держава не дуже спішить воювати проти... Не дуже вони то спішать і дійсності воювати проти Річ Посполитої. А так, таке невдалий початок. Ну, але маємо, що маємо. Волинь захоплена ворогом. Волинь вони захопили. Тепер глянемо, чи не є в нас другого генерала, який буде більш такий успішний, хоча ні, генерала у нас другого нема. Російська імперія воює на білоруському напрямку, і вони зазвичай воюють добре. У нас є можливість взяти собі республіканську диктатуру або ще якийсь державний устрой, ну, але ми брати його не будемо. А війна для нас завершується і закінчується не, ну, на даний момент не дуже добре. Львов захопили поляки. Я спробую повернути собі Львівську область, потихеньку відновлювати знову ж таки українську армію, піти на провінцію як Белз і Рівне. А ми залишаємо собі правителя, тобто мене в своїй особі. Сподіваюся, що Львов ми потихеньку зможемо звільнити якомога швидше і якось з'єднати свою частково армію. Адже без армії тут не обійтися. Давайте швиденько, швидесенько, просто нема часів. У нас одинадцятитисячна армія штурмує Поділля. Бляха-муха. Поляки нас сильно обставили, не дивлячись на те, що різні держави допомагають нам у фінансовому плані, а нам важко воювати в теперішніх умовах, тому що воювали ми з числом ворога, з їхніми великими дивізіями, які переважали у нас десь приблизно в два-три рази. На це великий та серйозний привід до хвилювань. Львів нам треба якось з'єднати свої дивізії, а в Галичі, ось подивіться, тепер у нас є п'ять дивізій. Блін, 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 не туди, не туди, не туди, друже. Перенаправляємо свої війська в Мараморош, знання сила або престиж. Давайте краще у нас хай престиж впаде. Гляну, що ж тут. Є велика втомленість від самої війни в цьому конфліктові, ну більш-менш так все стабільно. Так, але є хороша новина. І хороша новина полягає в тому, що в Поділлі, от подивіться, Російська імперія перемагає армію фактично Річ Посполитої. Моя головна ціль – успіти для того, щоб захопити собі ключові провінції, як Рівне, і щоб захопити такі провінції, як Волинь. А загалом вирівнюється ситуація, завдячуючи, точніше, армією Російської імперії.
Дуже добре, я б сказав, просто прекрасний такий фактор, який спас мене. Фактично російські війська спасли Україну, Західну Україну від повного тотального такого провалу. А це вже, ну, це вже похвально. Так, формуємо іще нові дивізії, буде у нас вироблятися піхота і кавалерія. А Рівне ми беремо. А ми беремо Рівне, а так, республіканські традиції. Ну, давайте хай вони падуть. Взяли ми Рівне, до речі, друзі. Надіюся, що Російська імперія допоможе мені вистояти в теперішніх умовах, тому що це в їхній, в їхніх інтересах також. двадцяти, тут навіть тридцятитисячна армія Річ Посполитої лише й чатує того, от гляньте, наскільки поляки уступають в російсько-поляцькій війні. Вдаримо зовсім згодом за допомогою російських військ. Підемо на Белз, тому що Волинь вже захоплюють, захоплює Російська імперія. Армія потихеньку Західної України також піднімається, наскільки ми змогли це, наскільки можливо було зробити даний такий фактор. Ну що ж, потихеньку збирається наша армія. Вона вже майже налічується десь приблизно восьмитисячний, ну, вісім тисяч у нас є бійців, які готові віддати життя за Україну. Захопили ми Рівне, відбили ми Поділля, також захопили ми Белз. А це все завдячуючи російській армії, яка врятувала позицію на нашому фронті. Ми підготувалися не дуже до війни, але, але краще так, ніж інакше. Допоможемо Російській імперії захопити Волинь, адже це єдине право проходу, яке дозволить нам взяти Варшаву. Так, самою ж таки Варшавою, дивіться, ось ті провінції, які я хочу, це чотири провінції. От чотири провінції від Річ Посполитої, які мені необхідні, просто-напросто мені необхідні в даний час. Якщо мені Польща не віддасть ці, ці чотири провінції, то воювати я буду і надалі. А тобто ми не здамося, ми не відступимо до тієї пори, поки я не візьму собі Волинь, Белз, Рівне або Поділля. Хоча б навіть три провінції – це Волинь, Ровно і Поділля. Е, так, грошенята потихеньку відновлюються. Щоб зменшити дипломатичну втомленість від війни, ми її тепер і зменшимо. От давайте. Супер.
Підняти б добре було б стабільність, тому що від стабільності дуже багато що залежить, особливо залежить на те, як буде в нас всередині держави справи йти, чи вони будуть добрі, чи ні. До того, що Річ Посполита змогла відбити деякі провінції, такі як Браслав, Мінськ, Вільно, Торкі, Змуц від Російської імперії, і фронт знову ж такий незвичайний досить. Підемо на Брест, підемо на Люблін, а потім, може, навіть і на Варшаву. Якщо ми візьмемо Варшаву, то самі прекрасно розумієте, війна закінчиться швиденько. Якщо ми не візьмемо Варшаву, то нам доведеться знову ж таки боротися з Річ Посполитою, не давати їм взяти себе в осаду, не давати їм взагалі себе обдурити. Дуже важко воювати із Російською імперією, важко воювати, блін, із Річ Посполитою. Важко в тому плані, що якщо нас не підтримає тепер Російська імперія, нам втрачати є що. Нам втрачати є те, що ми втратимо свою незалежність, незалежність України як держави, Західної України. Тому що, подивіться, я попробую тепер, навіть після цього конфлікту, після цього конфлікту я попробую якось замутити війну із Києвом. Так як Київ і взяття Києва є ключовим завданням моєї кампанії, ви прекрасно розумієте, що якщо я не зможу захопити Київ, то Київська Україна відійде до Російської імперії. А Франція дає нам субсидії. Схоже на те, що конфлікт, який коїться на сході Європи, цікавий не лише Україні і цікавий не лише взагалі там Австрії чи Російській імперії. А він цікавий багатьом державам, які зовсім не мають відношення до Східної Європи. А ми підходимо до Варшави. До Варшави, і якщо Варшава паде, на що я дуже маю велику надію, то таким чином, шановні мої друзі, ми зможемо закріпити свої позиції, можемо заявити про те, що Україна відроджується, що Україна є незалежною, соборною і ново, ново територіально цілісною Україною, державою в цілому. А поляки не погодяться на віддачу деяких провінцій, на превеликий жаль, тепер покращення відносин із Запорозькою Січчю треба відмінити. Відмінити на тому, на тій підставі, що мені треба вільного дипломата, щоб швиденько в майбутньому заключити союз. А Варшаву ми майже ось так прищемили. Фактично у нас є десятитисячна армія, яка зможе Варшаву захопити через місяць або два. Головне питання полягає в тому, щоб ми встигли це зробити до того, поки Російська імперія не заключить союз, або там сепаратний мир, чи то там взагалі мирний договір із Річчю Посполитою. А захоплення основної частини Річ Посполитої я не зацікавлений тому, щоб повністю захопити Річ Посполиту. Я зацікавлений тому, щоб взяти собі основну частину західноукраїнських земель, етнічно-українських земель, і побудувати собі плацдарм для того, щоб захопити в майбутньому Крим.
Крим ми захопимо в, можемо захопити в тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році, на той час у мене буде можливість там формувати привід до війни. Я надіюся, що Кримська, Київська Україна не відійде під васальну залежність від, під Російську імперію. Мені не доведеться воювати з Російською імперією і ще довгий час, до того пори, поки ми не зможемо підняти Україну. А, ну, на, ну що ж, що ж. Тепер вже доведеться мені чекати, друзі, поки Російська імперія заключить мирний договір із Річ Посполитою, тому що Волинь а перебуває під контролем Російської імперії. І я не хотів би втрачати Волинь, і не хотів би я, чесно кажучи, щоб Волинь відходила чи то там до Російської імперії, чи то там була під контролем або перебувала під прямим керуванням Річ Посполитої. А відходимо ми в Пінськ, я не зустрічатимусь із армією Річ Посполитої, хай, хай собі там воює Російська імперія, в них дивізій побільше, ніж у нас. Ну, а в нас вже і рекрутів, і ресурсів то особо небагато в цьому конфлікту, в якому ми вичерпали фактично всі людські ресурси Західної України. А Польща просить з нами про білий мир. Ну, вони хочуть і білий мир, і хочуть піти на деякі уступки. Жодну із уступок я не буду робити, бо мені не цікаво. А саме головне вже тепер дочекатись того, тієї пори, поки Російська імперія заключить з ними мирний договір, а я з Рівна піду на Волинь. Дивіться, добре було б, якби ми тепер були поблизу ось Салдомара або якоїсь там такої провінції. Поляки змогли відбити, до речі, але не, не вдало, тому що тридцятитисячна армія Російської імперії знову ж ударила по цьому напрямкові, і тепер Річ Посполита втрачає все майже в цій битві. Східна та центральна Польща перебувають то під українським контролем, то під контролем Російської імперії. Це сильний привід до того, щоб хвилюватися Польщі і щоб вони якомога швидше заключали мирний договір із Україною та з Польщею в цілому. Із козаками воювати. Не знаю, чи ми зможемо воювати з козаками. Думаю, ми це зможемо воювати з козаками. Доведеться сформувати ось так мені. Покращувати відносини з Російською імперією я не буду. Рано чи пізно мені доведеться воювати з Запорозькою Січчю, а також воювати з Київською Україною. Це хто б що не казав, і це що б як не було. А так, тайний сфабрикувати, сфабрикувати ми не можемо. Право проходу ми таки давайте відмінимо. Ось так у нас буде з дипломатичної точки зору. Так, перемир'я, перемир'я десь приблизно в іюлі наступного місяця буде вирішено. І попробуємо, може, навіть захопити Київ. Війна Річ Посполитої з Російською імперією триває.
Так, тайні операції, сфабрикувати претензію я не можу. Ну, як би там не було, шановні мої, я йду на цей крок. На цей крок я йду з тією метою, що мені повинно просто-напросто йти на цей крок. Піднімаємо свою стабільність і зменшуємо свою ось таку усталість від війни. Натомість я вирішив піти на Київ, і таким чином, поки буде йти російсько-польська війна, я захоплю собі київські вольності, а потім захоплю Волинь, Белз, Рівне та Подолля, і в наступному випуску ми вже побачимо нову Україну, Україну, від якої буде залежати доля цілої Східної Європи. А семитисячна армія наших київських братів, ну, наші київські брати семитисячну армію ми зможемо розгромити. Ну що, шановні мої, на цьому я закінчу свій випуск. Ви бачите геополітику, яка у нас склалася в даному проєктові. Я дуже радий, що ви приєдналися до мене, до Закарпатського геймера, дивитеся Закарпатського геймера. В наступному випуску я покажу вам те, що чи зможе Україна або ж західноукраїнські землі захопити собі Київ, взяти такі вольності, як Житомирську область, Бреславську, Черкаську область, а також приєднати Белз, Волинь, Рівне та Поділля до однієї України. Також в майбутньому нам доведеться воювати з Запорозькою Січчю під приводом Богдана Хмельницького. Це все ви можете побачити в наступному випуску або ще через випуски, якщо це відео набере п'ятдесят лайків. п'ятдесят лайків, друзі, і ми будемо продовжувати цей проєкт. З вами був Серго, до побачення всім та хай вам щастить!